Колеги говорили про збитки щодо зрошувальної системи на Херсонщині, мова про 150 мільярдів гривень. Тому хотіла спитати вас загалом, чи вже є якісь цифри по збитках внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Да, вітаю вас. В першу чергу, вибачте, не заступник не обласної військової адміністрації, а перший заступник обласної ради. Стосовно збитків, зараз проводяться всі підрахунки, але, на жаль, поки що важко сказати, тому що, по-перше, немає доступу до лівобережної частини Херсонщини з зрозумілих причин, тимчасово окупованої нашої території. І крім того, ще, скажімо так, проводиться оцінка наслідків від цього теракту і на правобережній частині Херсонщини. Зрозуміло, що мова буде йти про мільярди, тому що, на жаль, і сама вартість відновлених робіт на Каховський ГЕС, і відшкодування наслідків, і відбудова на територіях, які постраждали від цього теракту, там дуже велика кількість насправді руйнувань і шкоди, яка заподіяна нашим людям.
А як щодо відбудови Каховської ГЕС, бо були прогнози, що на це знадобиться мало не 10 років, і це при тому, якщо будувати 24/7.
Дивіться, ну, по-перше, є різні технології і сучасні технології, які дозволяють значно швидше це робити. Але враховуючи, що так само у наших спеціалістів ще немає доступу до цієї інфраструктури, до об'єкту для того, щоб провести обстеження та відповідні експертизи і розрахунки, то поки що ми можемо тільки приблизно казати, яка там у нас буде історія. Тому що необхідно обстежити, в якому стані зараз і та частина дамби, яка залишилась цілою, від цього буде залежати, які роботи необхідно буде там проводити.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про актуальну ситуацію станом на зараз на Херсонщині, який рівень води і загалом яка ситуація?
Дивіться, вода відходить, і це дуже добре, те, що, скажімо так, був реалізований не найгірший сценарій від наслідків цього теракту. Безпекова ситуація, вона зберігається дуже складною, тому що ворог продовжує обстріли нашої території. У нас за крайню добу 3 людини отримала поранення, 2 з них вони зараз на стаціонарному лікуванні, зараз медики наші працюють. Пізніше ми будемо вирішувати питання стосовно їхньої медичної евакуації в більш безпечний регіон. Крім того, було виявлено 2 тіла. На жаль, це люди загинули безпосередньо від затоплення. Правоохоронці так само там зараз працюють, встановлюють всі обставини, за яких ці люди загинули, і пізніше від вже правоохоронців буде відповідно офіційна заява. Загалом у нас продовжується рятувальна операція, і продовжуються роботи по стабілізаційно-відновлювальні заходи, так звані, це на тих територіях, які вже вода відступила, там десь відкачують воду в будинках, працюють вибухотехніки, вони перші заходять на ці території, потім заходять правоохоронці, які так само фіксують там наслідки, і вже потім працюють комунальні служби та екологи, які аналізують і санепідемічну ситуацію і вивозять біологічні відходи для того, щоб і після того вже ця територія буде вважатися безпечною. До цього доступ до цих територій, до цих будинків заборонений людям, тому що це небезпечно.
А скільки людей вже вдалося евакуювати? І я знаю, не всі хочуть виїжджати. Чому так? Чому не хочуть люди їхати і покидати небезпечні зони?
Дивіться, ну більше 2000 людей евакуйовано. Не всі погодились виїжджати за межі регіону, незважаючи на обстріли. Вони залишаються зараз на Херсонщині. Є певна кількість людей, які категорично відмовились виїжджати навіть з підтоплених територій, такі є. Ну, знаєте, у нас настільки незламні люди, що от їх основний аргумент – це все, що завгодно, краще, ніж російська окупація. Якщо ми пережили російську окупацію, то ми переживемо цю подію. Це їх основна аргументація.
Так, звичайно. А стосовно, от,
Да, всім людям забезпечується гуманітарний зараз повністю доступ до їжі, до питної води, тобто цих людей в будь-якому випадку ніхто не залишив, і зараз соціальні служби і волонтери опікуються зараз тим, щоб в них все було.
знаю, що в багатьох людей виявили обмороження, чи ще виявляли якісь хвороби і які саме?
Можу сказати, що зараз епідемічна ситуація, вона контрольована. Ніяких інфекційних таких важких захворювань не було виявлено. Ця робота так само постійно проводиться. Медична система зараз в посиленому режимі працює, в тому числі і профільний наш заклад, це обласна наша інфекційна лікарня. Забезпечені вони всім необхідним, і ліки, обладнання, спеціалісти, все це є. І працюють вони зараз в форматі 24/7 для того, щоб оперативно зреагувати на будь-які випадки, якщо вони будуть.
А яка ситуація з питною водою? В кількох громадах, знаю, довозять людям воду, а в інших громадах?
Дивіться, або був організований підвоз питьової води, або встановлюється зараз станція очистки питьової води, так само зараз ця робота триває.
В принципі, в нас зараз всі громади мають доступ до питьової води, незважаючи на те, що десь і логістика була так само знищена внаслідок підтоплення, що дороги були непридатні. Зараз доступ до всіх населених пунктів в нас є, і гуманітарне забезпечення там здійснюється.
Знаємо, до речі, що з лівобережжя окупованого теж евакуйовують людей. Звичайно, не повідомляють, яким чином, ми це розуміємо. Більше 100 людей вже вивезли, як я сказала. А чи планують ще такі операції і скільки людей готові на таке, щоб виїхати там, звичайно, що під обстрілами?
Дивіться, по першу частину вашого питання ніяких коментарів не буде, тому що ця тема, вона потребує максимальної інформаційної тиші. Це життя, здоров'я наших людей. На жаль, ви знаєте, окупаційні війська, вони обстрілювали людей, які намагалися евакуюватися, і тому потрібна тиша. Стосовно кількості людей, які хочуть вийти, насправді це абсолютна більшість людей, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації, вони дуже хочуть потрапити на територію, контрольовану Україною, або щоб якнайможна швидше була вже деокупація, тому що зараз умови там дуже складні. Люди під шаленим тиском з боку окупаційної влади, і примусова паспортизація, і ці постійно психологічний тиск спрямований на те, щоб люди погоджувалися на так звану евакуацію, фактично депортацію наших людей, і пограбування, постійне мародерство. На жаль, все це там зараз є.
Чи є зв'язок з окупованими територіями і що люди кажуть? Чи допомагають їм якось окупанти, чи все ж таки кинули на призволяще?
Дивіться, зараз зв'язок відновлений у більшості громад, які потрапили під наслідки від теракту цього. Евакуація з боку окупаційної влади фактично вона була провалена. Вони дуже пізно включилися, і заходи, які вони робили, так само вони були неадекватні стосовно об'ємам цієї катастрофи і те, що потрібно було робити. Гуманітарної підтримки людям, які змогли виїхати самостійно або все ж таки за якоюсь допомогою цієї окупаційної влади, так само зараз фактично не здійснюється. Те, що вони роблять, вони роблять для того, щоб зняти там якусь пропагандистську картинку і все. Насправді там про людей наших ніхто не турбується, їм не цікаво. І знов з ними почали працювати, з цими людьми, виїжджайте до Російської Федерації. Тобто вони навіть цю трагедію вони використовують як ще один такий, знаєте, рычаг тиску на людей, щоб вони виїжджали до Росії, покращували там їхню демографічну ситуацію. Зрозуміло, що мова йде про найбільш там депресивні регіони Російської Федерації.
Пане Юрію, ви вже згадували, що нещодавно виявили ще двох загиблих українців. А загалом яка вже статистика по загиблих, по поранених?
Дивіться, по загиблим пізніше буде загальна статистика, тому що, об'ясню чому. Тільки після того, як буде встановлена причина
Перервався зв'язок з паном Юрієм. Пане Юрію, ви нас чуєте? Я нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Соболевський, це заступник голови Херсонської районної військової адміністрації.